Привіт! У цьому відео ми будемо з вами говорити про те, як почати вести свій блог у 2024 році. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше 6 років. Зараз я навчаю розвивати особистий бренд, навчаю робити запуски своїх навчань і веду свій блог в Інстаграм. А також я веду свій блог на YouTube, в якому ділюсь дуже багато корисною інформацією по тому, як вести блог, розвивати свої соцмережі. Тому обов'язково ставте пальчик вверх цьому відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, діліться своїми думками і приємного вам перегляду. Мій канал має вже так багато різних відео, але найбільш цікаво, да, я бачу там по аналітиці, по запитам, саме от як почати, як щось зробити, якісь покрокові алгоритми, топ-5 порад. Це прям найактуальніший контент на моєму каналі. Тому у цьому відео я хочу розповісти, що б, напевно, я робила, якби зараз от так довелось, що мені треба було з нуля почати вести блог. Перше, що я б зробила, це точно створила нову сторінку, да? <laughs> Ну, або там свою лайфстайл-сторінку. Я б обрала своє позиціонування. Я б виділила свої сильні сторони, чому я краще за інших, ну, або що в мені є такого, що може зачепити інших людей, і що я планую взагалі робити в цьому інстаграмі. Що я маю на увазі, да? Чи буду я щось продавати, чи буду я вести лайфстайл, блог, ну, тобто, що, навіщо на мене підписуватись? От я би оце прописала і розписала би, можливо, топ-10, чому треба на мене підписатись, топ-10 моїх унікальних рис, топ-10 історій, з якими я можу поділитися. І з цього позиціонування я би упакувала свою шапку профілю. Я би поставила якусь аватарку, ім'я, прізвище, там, про що мій блог, і написала би шапку профілю. Наступне, що я б робила, я б заповнила свої highlights, тому що це дуже важливий крок. Я б зробила так. Я би взяла там свій ноутбук, відкрила би свій Notion і написала би там перелік highlights, які б я створила. Як мінімум, хто я, про що буде мій блог, які послуги я тут буду продавати, якусь свою, можливо, особисту історію, да, там, наприклад, історія мого становлення або історію стосунків, якщо я буду стосунки показувати. Я би зробила якийсь експертний сторітелінг на якусь тему. Я би так прописала, да, ідеї, потім я би до кожної ідеї highlights прописала би план на сторіс. І, скоріш за все, або би за один день, або б за 2 дні я б це все виклала. Тобто я би витратила 2 дні на те, щоб упакувати шапку профілю, на те, щоб упакувати highlights, і далі я би думала над стрічкою. Я б точно написала пост, хто я, його закріпила, я б зробила, там, розкрила би декілька кейсів, розповіла про те, про що там буде мій блог, що я буду тут продавати, про що я буду розповідати.
І зайняла би там 3-4 розмовні рілси або там рілси в трендовому форматі на різні теми. Я би подивилась там, наприклад, коментарі конкурентів, що цікавить мою аудиторію, що вони питають у моїх конкурентів. І на ці теми я би познімала відео, змонтувала і теж би за 1-2 дні я би це все виклала. Тобто глобально, щоб за тиждень я повністю упакувала блог мінімум на 9 публікацій, мінімум на 5-6 highlights, і потім я би Reels, який би найбільше чіпляв там біля аудиторії, запустила би в рекламу. Паралельно я би створила якийсь подарунок за підписку на мене, якийсь корисний відеоурок, зробила би Reels на цю тему і також запустила в рекламу, підключила там, до прикладу, чат-бота. І таким чином я би почала набирати першу аудиторію, можливо, навіть, да, якщо б був новий аккаунт, я би поставила на початку, що от набираю там підписників з нуля, ділюсь етапом, процесом в такому-то highlights і розповідала би про свої досягнення. Що я би робила далі? Я би далі склала план собі на сторіс, про що я буду розповідати, який я контент буду робити. Я би точно робила дуже багато контенту, щоб швидше протестувати, знайти ті формати відео, які мені будуть давати максимальний результат. Я, можливо, пішла до там знайомих блогерів, або там, якщо брати, що в мене нікого немає, шукала би там людей, які згодні, наприклад, за якийсь бартер прорекламувати мене. Я би могла їм запропонувати свою консультацію, а, наприклад, да, людина там прорекламує мій блог. Тобто я пробила все, щоб набрати перші там 500 тисяч підписників максимально швидко, бо хоча здається, що це найважче, але якщо включитись, це, ну, не так важко. Я би точно от вела регулярно контент, пробувала, тестувала і вже пробувала би це монетизувати, бо я вважаю, що навіть якщо ти тільки починаєш, ну людям вже байдуже, скільки у тебе підписників куплять, навіть якщо в тебе там 50-100 підписників. Це тут головніше донести цінність роботи з тобою. І таким чином я би розвивалась і далі би вже там, ну, від цього би будувала, да, в подальшому свою стратегію. Насправді багато кому здається, що почати вести блог – це так важко, це так довго, це так страшно. Зробити highlights там і всі, я завжди усім кажу, візьміть, пропишіть і публікуйте за декілька днів. На моїй практиці ще ніхто так не зробив. Ну, всі відкладають завжди, роблять там, ну, за довший проміжок часу. І чесно, я просто сама проходила це, коли я створювала новий аккаунт, я саме так і робила. І в мене була тоді там робота, я працювала в маркетингу, в мене був, ну, велика загруженість, але все одно я знаходила на це час і робила, бо я розуміла, навіщо мені це. Я розуміла, що я не хочу там більше працювати на когось, що я хочу працювати на себе, я хочу бути підприємцем. І тому я виділяла на цей час, ресурс, і там іноді було важко, я знімала вночі ці відео, тоді не було рілс в Україні, я знімала TikTok, і потім ці відео так обрізала <laughs> і публікувала в інсту, але я це робила для того, щоб, да, ну, досягти чогось, якихось результатів.
І все ще я притримуюсь такої позиції, що потрібно працювати, потрібно щось робити, щоб отримувати результат. Просто так ні на кого гроші, підписники з неба не падають. Тому якщо відповідати на питання, чи важко почати вести блог у 2024 році, точно ні. Чи потрібно докласти зусиль? Точно так. Чи потрібно піти на навчання, щоб тобі допомогли, покроково розповіли? Точно так. От, також, якщо да, вам не підходить формат навчання, ви можете звернутися за консультацією, можете навіть до мене, <laughs> можете прийти на навчання. І це вам дійсно дасть дуже крутий пуш, тому що коли ви робите все самостійно, ви будете дуже довго стояти на місці. Щоб якісно, швидко просуватись, потрібно купувати ці знання і робити те, що вам кажуть робити, і тоді результат абсолютно точно буде. Я вам дякую за перегляд, обов'язково напишіть в коментарях, як вам відео, можливо, якісь свої думки на рахунок того, як почати вести блог, мені буде дуже цікаво почитати. І підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, у мене виходять відео щотижня, тому не пропускайте, дивіться, підписуйтесь, вмикайте сповіщення і до зустрічі вже у нових відео.